Доброго здоров'я всім пасічникам. Сьогодні пояснюю, чому варто і потрібно приїхати на виставку бджільництва двадцять другого лютого в місто Черкаси. Перша причина. Звичайно, що це цікаво, і ви побачите багато різноманітних товарів, ви поспілкуєтесь зі своїми друзями, ви дізнаєтесь багато нового. Друга причина, я б назвав її політичною, тому що ситуація в Україні міняється навіть не щодня, а щогодини. І я не виключаю варіантів, що пасічникам доведеться відстоювати свої права і свої інтереси, ну, найближчим часом. Чому саме так? Тому що, ну, навіть реєстрація операторами ринку на сьогоднішній день може бути використана як петля на шиї, поки що вона у вигляді намиста красивого, але при бажанні цю петлю можна підтягти. І я бачу ризики в цьому. На сьогоднішній день інтереси пасічників захищаються десь там у Києві робочою групою. Хто в неї входить, дуже важко сказати. І я думаю, що рано чи пізно захищати інтереси пасічників буде, будуть захищати саме масові зібрання, такі як був бджолярський круг, або такі, як великі конференції і великі збори пасічників. Тому що робити все онлайн – це не зовсім правильно. І третя проблема, на яку хотів звернути увагу, це те, що ринок України по споживанню бджолопродуктів впав. І це показали результати, рекордні результати експорту меду. Потрібно звертати на це увагу і потрібно забезпечувати якість продукції, яку ми експортуємо. Тому одна із, чи третій основний пункт нашої конференції на виставці буде присвячений заготівлі, отриманню, зберіганню і реалізації такого цінного продукту, як обніжжя бджолиного, пилок і перга. Це настільки цінний продукт, що, ну, в порівнянні з тим, що в багатьох країнах дозволено вживати в харчуванні вже комах і різноманітні білкові суміші, порівняно з яким, які порівняно із нашим обніжжям, із нашим пилком, ну, мають дуже і дуже сумнівні якості. В той же час пилок перга, яку ми збираємо і яку ми намагаємося довести до споживача, не мають нормально чи не мають правильно сформованої технології і не мають правильно скоординованих зусиль пасічників. От, наприклад, стандарти. У мене лежить стандарт на обніжжя бджолине, пилоквіткової його суміші, випущене дев'яносто п'ятим роком. На пергу Д С Т У випущене дві тисячі дев'ятим роком. Це застарілі документи, які, ну, дуже умовно, дуже умовно якби регламентують процеси заготівлі і зберігання, а крім того, вони не враховують сучасних технологій. От по обніжжю квітковому стандарт рекомендує зберігати обніжжя при температурі від нуля до десяти градусів в сухому приміщенні, без доступу комах, гризунів і так далі. І все одним пунктом. Хоча ми знаємо, що зберігання будь-якого продукту залежить від більш широких факторів, ніж просто температура і просто як, припинення доступу хвороботворних і інших організмів. Тому на конференції буде обговорено такі питання, як методи зберігання в замороженому вигляді, методи зберігання в середовищі інертних газів, методи зберігання в вакуумній упаковці, а також тривалість зберігання і всі ризики, які можуть при цьому виникати для людей. От. Тема розігріта. Багато пасічників зараз роблять пилковловлювачі, багато пасічників намірені отримати цей продукт. Але далі ми не поки що ці люди не мають ні досвіду подальшої зберігання і реалізації, не всі, звичайно, але більшість, і не мають рекомендацій, як це правильно робити. Тому наша конференція, на яку запрошені провідні спеціалісти галузі, на яку запрошені люди, які займаються цими питаннями десятки років, я думаю, дасть вам відповіді на багато питань і допоможе пасічникам зберегти і реалізувати продукт своєї праці. Всі, хто... Програма конференції буде надана під цим відео. Бажаю всім здоров'я, чекаю зустрічі з вами. На все добре.